Трапилось все в 3:40 ранку. Ми були на другому поверсі спальні. Перший приліт був з тієї сторони будинку. Після прильоту ми, не збирая речі, побігли в приміщення підвалу, і другий прильот вже застав нас на першому поверсі, між першим та підвалом. Мене нічого, а мужа посікло трошки, воно його там спина, ноги.
Бегу и слышу выход второй по лестнице. Я кричу, типа, спускайся в подвал, она начинает спускаться, я забегаю на кухню и, наверное, как-то инстинктивно сгруппировался, и это как в фильмах просто, вот этот приход, и вообще все понеслось.
Без 15 перший був, засвистіло і гукнуло, а второй уже в 4. Ну, ми коли перший бухнув, теж где-то тут рядом, нам так показалося, що близько. Що ми з кроваті встали і в коридор забігли. І тут оце другий, і в нас у кухні отак окно просто, это, і потолок упав. Ну, ми не думали, що це взагалі так рядом.